50-та ювілейна сесія Южноукраїнської міської ради винятковою не стала. Не відзначилась вона й високою явкою депутатів. 19 парламентарів зареєструвались перед початком засідання. Відкоригований план роботи затвердили в обсязі 40 проєктів рішень. Першою звітувала начальниця фінансового управління міськради Тетяна Гончарова про виконання бюджету громади за перше півріччя 2024 року. Дохід за відповідний період до міської скарбниці склав 474 мільйони гривень, що становить 111% до запланованих. Фінансування видатків обійшлося у 465 мільйонів або 43% до планових призначень. При цьому обсяг бюджетних коштів, направлених на виконання програм, збільшився в 2,5 рази в порівнянні з відповідним періодом 2023 року. У перемогу ж міськрада інвестувала 93,5 мільйони гривень, а це підтримка 38 військових частин.
По депутатським повноваженням опрацьовано 289 висновків на 3 мільйона 109 тисяч, по старостинським коштам 14 висновків на 438,5 тисяч гривень.
Якщо звіт очільниці обговорення не викликав, наступний проєкт зміни до бюджету спровокував годинну дискусію. Основними напрямами розподілу резерву майже в 24 мільйони гривень стали програми реформування і розвитку ЖКГ та дорожнього руху. Щодо останньої, то 5,5 мільйонів депутати погодили на ремонт доріг у Костянтинівці, 4 мільйони на облаштування дворів в Южноукраїнську, 500 тисяч перенаправили на поточний ремонт внутрішньоквартального проїзду по проспекту Незалежності 7, Соборності 5 та 6 мільйонів на щойно прийняту в комунальну власність вулицю Молодіжну від головного проспекту до набережної Енергетиків. Визначення пріоритетності реставрації доріг обранцям далося нелегко.
У нас дуже проблемна вулиця Молодіжна. Ми наконець-то її прийняли на баланс, і давайте ми її зробимо.
І вона єдина вулиця, яка ні разу не ремонтувалась, ніяких ремонтів на ній не було.
Надали
І це
Шановні депутати, питань нема, но ви здесь на предыдущих сесіях.
основний шлях до села. Це дуже
Так.
Я розумію.
треба враховувати.
І давайте.
Спірних питань по розподілу вільного залишку у сумі понад 14 мільйонів не було. Майже весь його спрямували на підтримку ЗСУ, НГУ та прикордонну службу. Детально зупинилися на внутрішньому перерозподілу, а саме фінансуванні Костянтинівської гімназії. Чи є сенс вкладати в проблемний навчальний заклад мільйони, питалися депутати.
Школа повністю занедбана і внутрі. Використовується декілька приміщень, ремонту немає, оснастки немає. У нас є по результатам перевірки КРУ недоукомплектованість класів, завищена кількість вчителів, які потребують скорочень. Чому ми не можемо цих 100 дітей Направити в більш комфортні умови.
Після обопільного обміну аргументами 2 мільйони гривень на влаштування пожежної сигналізації освітнього закладу та майже 3,5 мільйони на шкільні автобуси, що курсуватимуть із Костянтинівки до міста, все-таки погодили. А ось пропозицію профінансувати ремонт покрівлі ангару для техніки ВСКГ парламентарі відкинули. Натомість понад 1 мільйон спрямують на облаштування тротуарної доріжки по вулиці Енергобудівників, що від проспекту до набережної.
Я хочу звернути вашу увагу, останній розділ. Держава виділила нам субвенцію на капітальний ремонт їдальні та харчоблоку ліцею номер 2 6 мільйонів 302,5 тисячі і ліцею номер 3 5 мільйонів 943 тисячі 600. І виділила додаткову дотацію 84 мільйона на улаштування укриття в четвертому ліцеї.
Фінансовий аудит і його невтішні результати – ще одне питання порядку денного. Здійснювався він управлінням Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області протягом 3 місяців за період із січня 21 по кінець лютого 24 року. Проведено перевірку управлінь будівництва та ремонтів, освіти, охорони здоров'я, УЖКГ, виконавчого комітету та комунальних підприємств. Порушень вистачає. Серед них незабезпечення повної мобілізації всіх наявних ресурсів та потенційних джерел надходжень до бюджету, списання комунальними підприємствами дебіторської заборгованості, завищення вартості робіт та непідтвердження витрат, виділення бюджетних коштів на видатки з утримання комунальних підприємств, зокрема на оплату праці тощо. Тож попереду кропітка робота над помилками.
По всім вашим порушенням і недолікам ви повинні будете передбачити в заходах відповідні пункти щодо їх усунення. І потім щомісячно до 2 числа ви будете надавати інформацію про виконання цих заходів і виконання ваших заходів.
Державна аудиторська служба підтвердила ті застереження та ті проблеми, які наразі існують в ваших підприємствах. Тому я наполягаю, прошу надати протокольне доручення, що по факту кінцевого терміну, який там є 31.12.24 року, на наступній же сесії після цього контрольного терміну всі залучені в цих заходах підрозділи, комунальні підприємства, департаменти та таке інше відзвітували на сесії, що ви зробили по цим заходам. Також я прошу надати на слідуючу сесію наказ, який ви випустите по результатам цього досуду по притягненню до відповідальності всіх задіяних в цьому процесі підрозділів.
Наступним рішенням пропонувалося програму капітального будівництва об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної інфраструктури доповнити 4 напрямами: зведення полігону для складування твердих побутових відходів, будівництво ФАПу в Іванівці, капремонт трубопроводів холодного водопостачання та теплових мереж на малоповерховій забудові, будівництво ТРП-10. Запропонований проєкт ухвалили одноголосно.
За 20 рішення прийнято. Дякую.
А ось ухваленню наступного не менш важливого питання забракло декілька депутатських голосів, а мова, між іншим, про забезпечення ефективного використання земельного фонду громади та залучення додаткових коштів у міську скарбницю. Проблема в тому, що підставою для встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності є лише паспорт-прив'язка. Натомість правовстановлюючих документів на землю немає. Тобто для підприємця використання земельного ресурсу залишається безкоштовним, що в свою чергу завдає втрат бюджету. Виправити ситуацію пропонувалося, встановивши прозору процедуру набуття права на розміщення тимчасових споруд шляхом проведення земельних торгів.
За 17, проти 0, утримався 1. Рішення відхилено.
Вичерпали порядок денний протокольним дорученням міському голові щодо нагадування правил громаді, вшанування захисників у день поховання та днів пам'яті загиблих героїв України.
Підготувати розпорядження, щоб в день жалоби та в дні поховання військовослужбовців та державних свят, які пов'язані з пам'яттю загиблих, у наших розважальних закладах, таких як кафе, літні майданчики, вимикали музику, не було.
Ми тільки можемо рекомендувати.
Ну, давайте будемо рекомендувати.
Суспільно важливу тему наостанок закріпили ще й зверненням до президента, голови Верховної Ради, уповноваженого ВРУ з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих.